Добрий день, шановні садоводи. До вашої уваги персик Лаурол. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Уже почали дозрівати. І не те, що почали дозрівати, а навіть перезрівати. Оце бачите, яка вага у цього персика. Ну, не маленький, але і не максимальний розмір, який він може набрати. Хоча в цьому році їх і небагато, але там деякі вже позагнивали, я їх зважив, десь до трьохсот грамів були вони. Але всього трошки менше, але ж теж ж вага хороша. Я його заздалегідь розрізав, кісточка в нього вільна, вона не тримається там, легко відділяється. Я вам зараз одну половинку цього персика відділю і покажу, що там всередині. Опа. Оце він такий вигляд має всередині. Уже он появилися п'ятна, бо вже навіть почав псуватися. Я ось і другу половинку кісточки попробую відділити. Ось вона відділилася, можете бачити. От вона, положу її, щоб ви бачили, яка вона за розміром. Да, кісточка в цього персика велика. Вона не тримається легко. Не те, що semi-free, а free. Free – це по-англійськи, ну, відділяється повністю. Щоб він такий, особливо там смачний був, я б не сказав, персик як персик, тільки й того, що він, ну, дозріває трохи пізніше за інші. От на цьому і все. До побачення.